Запоріжжі посилились відключення електроенергії. Останній тиждень вимикають по 4 черги одночасно. Жителі прифронтового міста скаржаться на таку ситуацію, особливо на фоні спекотної погоди, яка зберігається вже місяць. Деякі містяни навіть вийшли на мітинг проти частих відключень. Що прогнозують містянам енергетики, як правильно користуватися електротехнікою в такій ситуації і які перспективи на найближчі місяці, дізнавалась наша кореспондентка Єва Миронова.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, вчора незадоволені довгими вимкненнями електрики запоріжці вийшли на мітинг в центр міста, перекривши центральний проспект, не давали проїздити автотранспорту деякий час. Потім вони пішли під Запорізьку військову адміністрацію. Там вимагали владу вийти і пояснити, чому настільки довго немає електрики в їх квартирах і будинках. Треба зазначити, що дійсно останній тиждень видався важким для запоріжців. Відключення електрики тривали по 7-8 годин поспіль з невеличкою перервою на світло в 1-2 години. Тобто загалом складали приблизно там для когось 15, для когось 16 годин. Вимикалися по 4 черги одночасно. Запоріжці скаржаться на те, що не встигають охолодити приміщення, не встигають попрати, не встигають приготувати їжу. Ну а головне те, що в холодильниках псується їжа через шалену спеку. В Запоріжжі вже аномальна спека триває більше місяця. А власне про це казали як учасники мітингу, так і пересічні запоріжці, які проходили повз. Давайте послухаємо їх коментарі.
Я багатодітна матір, у мене троє дітей, молодшій доньці 10 місяців. В неї на днях стався сонячний тепловий удар, бо я мешкаю на 9-му поверсі і в мене в квартирі 37 градусів тепла. Я дзвонила до швидкої, швидка просто трубку не взяли. Мені прийшлося самій відкачувати свою дитину.
Ну, ми хочемо, щоб світло виключали менше, ніж зараз. На 18 годин це дуже багато. Хоча б щоб 4 на 4 виключали світло. Ми не можемо приготувати нічого. Ми поки виходимо в магазин, там уже світло виключають, і ми просто не встигаємо готувати.
Втім, як розказала спікерка обленерго Зорослава Цупренко, на такі довгі, майже неконтрольовані відключення дійсно був привід, була причина, мало місце пошкодження обладнання інших компаній, від яких залежала саме роздача електрики для нашого регіону і ще декількох. Наразі збої в роботі усунутий. До того ж, атомники достроково вивели з ремонту один з енергоблоків. На сьогодні сумарна кількість часу без електрики у запоріжців складає приблизно 10-12 годин і вже немає відключень по 4 черги одночасно. В обленерго кажуть, що такі обмеження – це єдина можливість зберегти енергосистему і не допустити тотального блекауту. Містяни дуже часто питають, чому існують такі щасливчики, які постійно користуються електрикою, це цілі квартали, там, де люди в принципі не знають про відключення електрики. Як пояснюють в обленерго, це тому, що на їх лінії заживлюється якийсь об'єкт критичної інфраструктури. Ще одне з популярних питань запоріжців, чому не можна одночасно вимикати 6 черг для того, щоб скоротити ці проміжки відключень. Давайте послухаємо відповідь на це питання, яке дає нам Зорислава Цупренко.
Чому не можна всіх вимикати і вмикати одночасно? Якщо це не розкласти у часових проміжках, навантаження на енергосистему раптове, одномоментне при увімкненні одразу кількох черг буде зависоким, і це може вкрай негативно позначитися на її роботі, плюс привести до перевантаження в наших мережах, до збою нашого електрообладнання, до виникнення аварійних ситуацій.
Окрім того, перевантаження залежить ще й від того, як правильно чи неправильно запоріжці користуються електроприборами і наскільки швидко вмикаються після вимкнень електрики. Як кажуть в обленерго, дуже важливо знати, що не треба після включення електрики вмикати всі прилади одночасно, особливо потужні прилади, як, наприклад, праска чи кондиціонер, щоб не було перевантаження в мережах. Окрім відключень аварійних, існують відключення ще на ремонтні роботи. Як кажуть в обленерго, все ж таки намагаються робити ці ремонти в періоди відключень в тому районі, в якому цей ремонт відбувається. Втім, є і гарні новини наостанок. За словами Зорислава Цупренко, в НАК «Укренерго» повідомили, що вже з серпня відключення будуть м'якшими. І, як прогнозують НАК «Укренерго», з вересні і в жовтні ми, можливо, зможемо обійтися в принципі без відключень. Але це поки що такі прогнози.